Привіт, малята! Я вас запрошую на еко-вікторину. Запитання вам допоможуть дізнатися більше про збереження електроенергії. Приготувались? Які лампочки краще використовувати для економії електроенергії? Звичайні лампи розжарювання, світлодіодні лампи ЛЕД, галогенові лампи. Так, це світлодіодні лампи ЛЕД. Будьте уважні. Наступне запитання. Наступне запитання. Як можна зменшити витрати електроенергії при використанні пральної машини? А. Прати лише при повному завантаженні. Б. Використовувати гарячу воду. С. Прати окремо кожен вид одягу. Так, прати лише при повному завантаженні. Наступне запитання. Який прилад споживає найбільше електроенергії в домашніх умовах? Телевізор, холодильник, комп'ютер. Будьте уважні. Так, це холодильник. Молодці. Наступне запитання. Як можна зменшити споживання електроенергії при користуванні кондиціонером? Встановити температуру на мінімум, закривати вікна та двері, використовувати його цілодобово. Так, закривати вікна та двері. Чому важливо вимикати прилади, коли вони не використовуються? Щоб зменшити рахунки за електроенергію, щоб зменшити навантаження на електромережу. Обидві відповіді правильні. Так, правильно. Обидві відповіді правильні. Що краще робити зі старими електроприладами? Викидати на смітник, здавати на переробку, залишати вдома на випадок потреби. Так, здавати на переробку. Як використання природного світла може допомогти зекономити електроенергію? Використовувати лампочки навіть вдень, відчиняти штори та жалюзі, щоб впустити більше світла, встановлювати додаткові світильники.
Відчиняти штори та жалюзі, щоб впустити більше світла. Молодці! Як можна економити електроенергію при користуванні комп'ютером? Залишити його включеним постійно, використовувати режим сну або вимикати, коли не користуєшся, не встановлювати оновлення програмного забезпечення. Так, використовувати режим сну або вимикати, коли не користуєшся. Молодці, малята! Дякую вам за увагу! До побачення!